Добре, давай, потім зараз.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 7088, бюстгалтери, присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка становить 50 доларів, щоб 40 доларів. 45 доларів знижечка. Не втрачайте можливість встигнути придбати за зниженою ціною. З урахуванням знижки ціна за мішечок становить 50 доларів, а знижка 45. Як бачите із відеоогляду, йдуть різноманітні моделі, присутні всі розміри, доступна вигідна ціна. Кількість товару даної позиції вже обмежена, встигніть придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправка здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, йдуть різноманітні кольори та присутні всі розміри. Можуть зустрічатися і світлі, рожевенькі. Як бачите, йдуть в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка з урахуванням знижки лише 50 доларів. Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!